Світло від знижок у Фокстрот, світло від знижок. Оновлюй техніку свою без турбот. Перемагає темряву Фокстрот, світло від знижок, знижок, знижок. Готові? Ух ти! Кіра, скинеш мені? Легко. Скинеш мені? Гей, подруго, і мені скинеш? Лови. Знайди своє на Фокстрот крапка ю а. Кохання не терпить банальщини. Знижки для закоханих на потрібні подарунки. Не знаєш, що обрати? Даруй подарункову карту. Фокстрот. Знайди своє на Фокстрот крапка ю а.
З нагоди дня народження Фокстрот. Крутезна подія. Не просто sale, а мрія. До мінус шістдесят відсотків на техніку тримайте і вау! Доставку за гривню замовляйте. Для всіх гостей настрій плюсуємо, а ціни мінусуємо. І вона вже у Фокстрот. Ну нарешті, та сама п'ятниця. Час, коли ціни падають, падають, падають. п'ятдесят, шістдесят відсотків і більше, більше, ще більше знижок. Влаштуємо грандіозний шопінг. У Фокстрот можна все і одразу.
Агов, друзі, перше вересня на носі, а бажання вчитися немає й досі. А хочете лайтово навчатися з гаджетами будь-де кльово. На ноути, планшети, смартфони. Знижку до мінус п'ятдесят тримай. У Фокстроті бери, що треба, і на лекціях засмагай.
Ціни навіть страшно глянути. Агов, переможемо їх страшенно ульотними знижками. Hello Sale Фокстрот, залітай до мінус п'ятдесят відсотків, що хочеш забирай. В зимовому світі техніки живе справжній технодракон Фоксі, яка прокинулася. Нічого собі, скільки ж у неї перлин техніки. Знайдіть свій новорічний гаджет зі знижками до сімдесяти відсотків у Фокстрот.
Хочеш, щоб твій смартфон умів робити так? Хочеш, щоб твій смартфон поміщався ось так? Хочеш?